Вітання! Сьогодні ми занурюємося у нещодавні заяви Кіта Келлога. Це спецпредставник президента США з питань України, і він говорив про можливе припинення війни. Маємо інформацію від кількох джерел, зокрема «Української правди», Радіо Свобода, дата 12 червня 2025 року. Спробуємо розібратися, що ж там пропонується і який контекст. Ну що, давайте до справи?
Доброго дня. Так, ці заяви, безперечно, викликали чимало дискусій. Келлог, ну, як він сам каже, ознайомився з позиціями Києва, Москви і ось представив американське бачення. Він навіть висловив такий, знаєте, обережний оптимізм щодо досягнення якогось кінцевого стану. Цікаво, що згадував про спробу якось поєднати українські та російські документи.
У Брюсселі він, здається, окреслив кілька кроків. Перший – це припинення вогню на місці. Тобто, ну, заморозити лінію фронту просто там, де війська зараз стоять. Це воно?
По суті, це воно. Важливо тут розуміти, що це не політичне рішення про кордони, ні. Це радше як, ну, стартова точка, тактична пауза, щоб можна було рухатись далі. Фіксація статус-кво ось на землі, щоб почати діалог.
Угу. Зрозуміло. І от після такої потенційної заморозки наступний крок, як каже Келлог, це гуманітарні питання, повернення дітей, полонених. Він вважає, що це зробить саме припинення вогню стійкішим. І не тільки для України.
Так, цей гуманітарний блок, він часто є ключовим, ну, знаєте, як тест на серйозність намірів. Бо без вирішення цих, ну, дуже болючих питань говорити про якусь довгострокову стабільність, ну, або хоча б мінімальну довіру, це дуже складно. Майже неможливо.
А от далі йде такий, ну, досить несподіваний крок. Ідея повернути росіян до того, що я б назвав Лігою націй. Це звучить, ну, скажімо так, дивно, враховуючи історію Ліги націй. <laughs> Що б це могло означати?
Ось тут цікава сама аналогія, знаєте. Звісно, мова не йде про те, щоб відродити ту саму історичну Лігу націй. Це зрозуміло. Скоріше, це така метафора, натяк на те, що потрібен буде якийсь новий міжнародний механізм чи формат співіснування після війни.
Тобто якась нова структура?
Можливо, так. Сигнал про те, що, попри все, якась взаємодія буде потрібна. Навіть якщо дуже обмежена. Ну, географію ж не зміниш, розумієте.
Але наскільки це все реалістично? Якщо подивитись на позиції сторін. Джерела ж пишуть про величезну прірву між ними. США, Україна, вони кажуть про безумовне припинення вогню. А от Москва, здається, зовсім іншої думки.
О, так, розбіжності тут фундаментальні. От дивіться.
План Келлога починається із заморозки поточної лінії. А російські умови, ті, що озвучили раніше, в червні, вони ж вимагають виведення українських військ з чотирьох областей – Запорізької, Донецької, Луганської, Херсонської, як передумову.
Це ж зовсім інше.
Абсолютно. І до цього додайте ще вимоги, міжнародне визнання цих областей та Криму російськими, потім вибори на окупованих територіях ще до мирного договору, нейтралітет України, статус російської мови. Це ж, ну, діаметрально протилежні речі.
І тут ще ж заява Дмитра Медведєва від 3 червня, що ціль Росії на переговорах – це не мир, це перемога. Як це взагалі впливає на будь-які мирні ініціативи?
А ось це, власне, і піднімає ключове питання. Про щирість, про реальні наміри. Розумієте, коли одна зі сторін відкрито каже, що її мета не компроміс, а повна перемога на її умовах, ну, це ставить під величезний сумнів весь переговорний процес як такий. І тоді пропозиції, подібні до Келлогових, можуть виглядати, ну, дещо відірваними від реальних цілей, принаймні однієї з ключових сторін.
Келлог ще й навів страшні цифри втрат, назвав війну вбивствами промислового масштабу, понад 1 200 000 вбитих і поранених з обох сторін. Це ж жах.
Так. Навіть якщо ці цифри є оціночними, приблизними, вони все одно показують колосальну ціну, людську ціну цього конфлікту. І кожен день війни цю трагічну статистику лише збільшує. Це, звісно, додає ваги будь-яким спробам знайти вихід.
Цікавий ще момент був, Келлог порівняв виклики, що стоять перед Зеленським, із викликами Лінкольна під час громадянської війни в США. Натякнув, що на Заході, мовляв, не завжди розуміють, ну, екзистенційний характер цієї війни для України.
Так, це явна спроба донести до західної аудиторії, що для України це не просто конфлікт за територію, це боротьба за виживання. Як нації, як держави. Він апелює до історичного досвіду самої Америки. І варто тут ще згадати недавню заяву Трампа, пам'ятаєте, що він, мовляв, за 2 тижні з'ясує, чи справді Путін хоче миру. Це додає ще один шар невизначеності і політичних ігор.
Отже, підсумуємо. Є пропозиція від представника США – поетапне припинення війни, починаючи із заморозки лінії фронту, потім гуманітарні питання і якась спроба, ну, інтегрувати Росію в майбутню систему відносин. Але цьому протистоять радикально інші вимоги Москви і заяви про те, що їхня мета саме перемога, а не мир через переговори.
Саме так. І ось це підводить нас до ключового питання, над яким, мабуть, варто замислитись.
Якщо одна зі сторін відкрито каже, що її мета – перемога, а не компроміс, то які взагалі фактори, можливо, якісь кардинальні зміни на полі бою або ж якісь несподівані повороти у міжнародній політиці, могли б змусити її переглянути цю позицію і почати серйозно розглядати умови, які передбачають взаємні поступки? Чи то умови Келлога, чи якісь інші, ось у чому питання.